Більшість колег, навіть моїх, мені говорили: ну, Таня, що ти не розумієш, що Янукович це назавжди. Насправді, ті двадцять років, які минули з початку незалежності, ми мали не державу, ми мали територію. Знов таки, ми мали не націю, ми мали населення, яке населяє цю територію. Серед цих людей ми мали дуже багато людей, які взагалі виступали проти України, були, мали антиукраїнську свідомість. Тоді дуже багато людей, в яких були гроші, всім говорили, та треба тікати звідси за кордон, тут вже немає ніякого майбутнього. Але ті люди, які тоді намагалися підняти Майдан, які тоді пішли в опозицію, тобто вони тоді прийняли надзвичайно патріотичне рішення. Тому що на цьому Майдані ми навіть не, ми навіть не Януковича перемогли. На цьому Майдані ми перемогли свою меншовартість, ми перемогли отой хохлізм. І Путін стикнувся насправді з дуже великою проблемою. Він такого не очікував. Ідея України виявилася набагато сильніша, ніж ідея руського міра. А це головне, бо перемагають насправді ідеї, перемагає дух, а не зброя. Я розумію, що не можна стояти зараз політичного життя країни, тому що інакше все може бути даремно. Даремно і того, що загинув мій чоловік. Тому що зараз можна говорити насправді про перемогу. Незважаючи на складну ситуацію в країні, про перемогу України і українства можна говорити. Тому що ми вже перемогли, як з населення вже сформувалася нація і той дух. Ми перемогли, що ми звільнили величезні території України. Це дуже велика перемога. І щоб це було даремним, не можна стояти осторонь політики, тим паче, що я ж стояла на Майдані, я стояла на сцені, на мене дивилися люди. Зараз забитися в куточок, ну це насправді ну, злочинно, да? Треба брати на себе відповідальність. Мені насправді дуже важливо, щоб була критична маса людей, для яких Україна була найважливіша. А це починається з того, що спочатку треба пишатися своєю країною. Тобто для мене майбутнє України, де коли народ пишається тим, що він українець, а якраз цей ґрунт дає підстави виростити тих, які хочуть бути корисними цій країні. Репресивними методами, силовими ми не досягнемо того, що можемо досягнути власним духом.